Стійкість та міцність України залежать сьогодні від зовнішніх та внутрішніх чинників. Цьогорічні зовнішні політичні хвилі інакше як планетарною турбулентністю не назвеш. Понад 4 мільярди людей на землі обиратимуть нову владу. 2024 відкриває марафон виборів у понад 50 державах. Міжнародні оглядачі вже нарекли 24-й роком визначальної боротьби свободи з автократією. Планету труситиме від невизначеності та очікувань головної відповіді – хто ж переможе в США. Стабільною тут буде одна лише Росія. Наші сусіди вп'яте оберуть президента Путіна, щоб і далі слухати його маячню про укрофашистів. Вибори, звісно, посунуть війну в Україні у нижні рядки світових видань. Але, як твердять деякі аналітики, це певним чином може навіть піти нам на користь. Наталя Луценко слухала авторитетних експертів, а вам робити свої висновки.
Виборча олімпіада – так міжнародні медіа називають геополітичну ситуацію 2024-го. Адже вибори пройдуть у майже 50 країнах світу, від Сполучених Штатів до Індії. Переможці впливатимуть на політичні настрої на планеті. І що надважливо для України, риторика під час і після виборів, особливо в державах-партнерах, суттєво вплине на подальші відносини Україна-світ. Перший найпотужніший український партнер – Сполучені Штати. В листопаді обирають лідера й обидві палати Конгресу. Президент Байден символічно нарік майбутнє голосування визначною боротьбою демократії з автократією.
Это будет Байден против Трампа. Мы понимаем, насколько кардинально, принципиально разные позиции у двух этих кандидатов и как по-разному может выглядеть мир при их президентстве.
Як пише The Guardian, якщо переможе потенційний опонент Байдена, республіканець Трамп, світ може розцінити це як кінець епохи демократії. Перемога Трампа здатна спровокувати хаос, адже він, пише видання, хоч і переконує, що не діятиме як диктатор, очевидно, лише про це і мріє та має шанси зрушити баланс світопорядку. Він точно наполягатиме на примиренні з Росією і поступках Кремлю, що зовсім невигідно Україні. Наші експерти натомість не перебільшують значення цих виборів.
З одного боку, їхні результати проявляться тільки в 25-му році, бо інаугурація буде в 25-му році, будь-кого, хто б не виграв президентські вибори. Я не схильний драматизувати позицію Дональда Трампа з однієї простої причини. Він за законами політичного жанру просто зобов'язаний відстроюватись, дистанціюватися максимально від позиції Джозефа Байдена.
Самі республіканці не дозволять Трампові вести антиукраїнську політику.
Тому що спонсорами Республіканської партії, це відомо, є підприємство оборонно-промислового комплексу. Якщо вони отримали останнім часом 25 чи 27 мільярдів доларів, ну, за рахунок допомоги Україні, за рахунок розміщення військових замовлень, то я не бачу, з яких причин вони мають від цієї суми відмовитись в разі обрання Трампа президентом.
Ймовірна перемога республіканців підштовхне Україну до зближення з європейськими союзниками, зокрема й з Британією. Там теж цього року очікують парламентські вибори. Консерватори вже втратили позиції та поступаються лейбористам. Але й ті, й інші підтримують українців. Інша річ – бюджет.
I think all parties, all the major parties in the UK are supportive of Ukraine.
Я вважаю, що всі високопосадовці, всі основні партії у Великій Британії підтримують Україну. Тож, незалежно від того, хто переможе, політики на вашому боці. Думаю, те, що може змінитися – отримання фінансової допомоги.
So whoever wins our election, I think what will make it harder is what happens to the economy.
У парламенті все складніше виправдовувати мільйони фунтів фінансування для України.
Матиме вплив на Україну голосування в Європарламенті у червні. Країни ЄС обиратимуть нових євродепутатів, серед яких чимало правих популістів, часто скептиків і симпатиків Росії. Це очевидний мінус для українців.
It is a real risk because we see what happens in Hungary, what's happening in Italy, what's happening to some extent in Spain.
Це реальна загроза для України, адже багато європейців можуть погодитися із закликами політиків домовлятися з Путіним. Тут цікаво, як уряди держав обиратимуть своїх представників у Європарламенті.
Yeah, Geert Wilders in the Netherlands.
Дуже важливо, щоб звучали чіткі голоси.
Now,
Українці жодних поступок не потерплять.
what will be interesting is that
Попри численні вибори, Європа не послабить підтримки України, переконують німецькі експерти. Зниження уваги не дорівнює байдужості і відсутності постачання зброї.
Most important point for Ukraine is not that everybody is speaking about Ukraine day in and day out.
Можливо, Україні навіть буде вигідно, якщо вона не буде головною темою для всіх. Вона уникне політичного розколу у питанні допомоги.
So attention for Ukraine and support for Ukraine is not necessarily
Менше уваги не означає менше допомоги. Багато хто в Німеччині, зокрема в уряді, давно усвідомив, що допомога Україні сприяє і німецькій безпеці.
I think it might even help if Ukraine is not the main issue for everybody, because
Цілком вірогідні вибори в Ізраїлі. Зберегти посаду нинішньому прем'єрові Нетаньягу буде складно. Занадто багато назбиралося до нього претензій.
Результат виборів в Ізраїлі для мене очевидний тільки в тому, що в разі їх проведення Нетаньягу може навіть і не брати в них участь. Насправді події 7 жовтня спричинили його жорстоку поразку.
Поэтому израильские избиратели пойдут голосовать, понимаете, эмоционально прежде всего. То есть выпустить пар, кого-нибудь наказать. Это не будут выборы с какой-то позитивной повесткой.
У Росії навесні теж так звані вибори. Диктатор Путін знову стане президентом. Інше питання, як реагуватиме світ, особливо Велика Сімка. Чергове глибоке занепокоєння Заходу лише ще більше розв'яже руки кремлівському тирану.
Якщо їхня реакція буде ніякою, на рівні deep concern, тоді Путін піде далі. І тут не повинно бути жодних сумнівів.
Починається цей рік із президентських виборів на Тайвані. Якщо переможе кандидат від владної партії Лай Цинде, конфронтація Тайвань-Китай може посилитися, адже Цинде прагнутиме проголосити незалежність від КНР. Однак війна 2024-го малоймовірна.
Кожні вибори на Тайвані, вони дратують Пекін, це вже загальний принцип, але сказати, що Китай зараз готовий до того, щоб силою приєднати Тайвань, я думаю, це буде перебільшення.
Вибори мали б відбутися в Україні, та війна ускладнює волевиявлення. Голосуватимуть Словаччина, Індія, Мексика, Південна Африка та інші країни. Парадоксально, однак безпрецедентний фестиваль виборів відбувається тоді, коли класичні форми ліберальної демократії опинилися під загрозою існування через Путіна чи Сі Цзіньпіна. 2024 – рекордсмен з виборів. Понад 4 мільярди людей на планеті обиратимуть майбутнє не лише своїх держав. Результати позначаться і на Україні. Фіктивне шоу на Росії не здивує переможцем, а от від інших країн чекайте сюрпризів, адже вибір матиме значення. Він або оживить демократію, або віддасть планету на поталу диктаторам та популістам. Наталія Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.